Доброго дня, малята! Я лісовичок. А знаєте, чому мене так називають? Тому що я живу в лісі. Я допомагаю тваринкам, годую їх взимку і охороняю ліс від небезпек. А щоб дізнатися, яким тваринкам я допомагаю в лісі, вам потрібно відгадати загадки. Приготувалися? Слухайте. Я руда, низького росту, хитра я, довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку братику я сестриця, а зовуть мене, молодці, лисиця. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Сірий? Молодці, зайчик, розумнички. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом він кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Так, молодці малята, це ведмідь. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Молодці, розумнички, їжачок. Вогонь шубка, пишний хвіст, їй дарунки сипле ліс. Осипають сосни, шишки, час уже збирать горішки. І дбайлива, і метка, у дупло несе грибка.
Молодці, малята, це білочка. Невсипущий, хитрий, сірий, голоднющий ікла шкіри. Між кущами припадає, пасовисько оглядає. Чи не ходить там телятко, не телятко, так ягнятко, не ягнятко, хоч би гуска, хоч би що, аби закуска. Так, розумнички, голоднющий вовк. Погляньте, дітки, на малюночки зараз і скажіть, будь ласка, а до якої групи ми можемо віднести цих тваринок? До диких чи до свійських? Так, розумнички, до диких. А чому ви так гадаєте? Молодці, тому що ці тваринки живуть в лісі, їжу знаходять вони самостійно і піклуються про себе теж самостійно. Молодці, малята! Привіт, малята! Я Наталка. Ой, що це за голоси, дітки? Як ви гадаєте, куди це ми з вами потрапили? Так, розумнички, ми з вами потрапили в село. А хто живе в нас в селі? Давайте проглянемо. Так, бик, козенятко, вівця, корова, свиня, кінь. А що це за тваринки? Як ви гадаєте, до якої групи ці тваринки належать? До диких чи до свійських? Так, молодці, розумнички, звичайно, це свійські тваринки. За свійськими тваринками доглядає людина. Вона їх годує, напуває, виводить на пастбище. Про цих тваринок піклується людина, тому вони називаються свійські.
Дітки, ану прогляньте, хто це з'явився в нас? Так, молодці, це песик та котик. А як ви гадаєте, песик та котик – це дикі чи свійські тваринки? Звичайно, це теж свійські тваринки, і за ними теж доглядає людина. А підніміть руки, хто має домашнього друга. Ой, як добре! Я бачу, що у багатьох з вас живуть тваринки. А чи цікаво, ви допомагаєте вашим батькам доглядати за вашими домашніми улюбленцями? Молодці, дітки! А хто мені скаже, що господарям обов'язково треба робити при догляді за котиками та песиками? Так, розумнички, головне – це їх нагодувати. А як ви думаєте, що ще необхідно робити? Так, молодці, годувати, а ще стежити, щоб у них постійно була свіжа водичка. Розумнички малята. А ще потрібно вигулювати песика, не забуваючи про поводок та адресник. Адресник, дітки, це спеціальна пластинка, яка кріпиться до нашийника тварини та містить ім'я тварини і номер телефону господаря. Вам неодмінно знадобиться, якщо собака випадково загубиться. Молодці малята! А ще необхідно прибирати за своїм улюбленцем на вулиці, використовуючи спеціальні пакетики. Вдома потрібно виділити місце, де тварину не будуть турбувати, та покласти туди лежачок, на якому ваш пухнастик зможе відпочивати. Отак це робить наш песик. А якщо песик живе в будці на вулиці, то будку треба обов'язково утеплити, щоб собака не мерзнув. Молодці, дітки! Тепер ми впевнені з лісовичком, що ви знаєте, як піклуватись про тваринок. Їх не можна ніколи ображати. Сьогодні всім хочу сказати, тваринам треба допомагати.
З безхатьками, це ті тваринки, які живуть на вулиці, потрібно ділитися їжею, а краще їх прихистити. Чотириногий друг вас буде любити все своє життя. Піклуйтеся, любіть тваринок, допомагайте їм. До побачення!